В Україні нині мав розпочатися сезон дитячих оздоровчих таборів. Цьогоріч війна внесла свої корективи. Частина не можуть приймати вихованців через відсутність укриття, а десь у приміщеннях живуть люди, які виїхали з зони активних бойових дій. Однак для того, щоб діти проводили час канікул цікаво та й з користю, у регіонах, де це дозволяє безпекова ситуація, організовано денне дозвілля. Як це відбувається, дізнавались наші журналісти.
Марина – мама двох хлопчиків. Раніше родина мріяла провести літній відпочинок на морі, але повномасштабна війна все перевернула. Дитячі оздоровчі табори на Полтавщині цьогоріч працювати не будуть. Проте, якби і працювала, Марина старшого туди не віддавала б. Говорить, ліпше, щоб діти були постійно поруч. Тож планують погостювати у бабусь та подорожувати Україною.
Моя дитина, ну старша дитина, яка вже більш свідомо розуміє, що зараз відбувається, дуже переживає і психологічно, ну, такий відбиток є, да, наклав, наклала війна на, на нього, на жаль. Тому хочеться йому більше, він почав цікавитися Україною, її місцями, куточками.
Зараз родина складає план відпочинку і гадають, коли і куди краще їхати. Не забувають і мріяти.
Моя велика мрія, коли ми переможемо, усією родиною поїдемо в, в український Крим.
Не будуть приймати дітей оздоровчі табори і в Кропивницькому. Як альтернативу тут відкрили школу туризму.
Ну це сильний бореться який. Напружена боротьба. Ай-яй-яй-яй. Упирається, упирається. Хо-хо-хо. Боєць, молодець. Він виграв.
Сюди приймають дітей від шести до вісімнадцяти років. Щодня нова програма дозвілля.
У нас скалолазання, спортивне орієнтування. Також у нас працює за напрямком краєзнавства. Діти навчаються, вивчають за свій край. І також один із напрямків, який ми реалізуємо, це велосипедний туризм.
Нині у школі туризму займаються сто двадцять вихованців. Це і переселенці, і місцеві жителі.
Весь час, який я тут проводжу, він проходить дуже весело і цікаво. Також багато речей я для себе вивчаю нових, і вони дуже часто допомагають мені в житті.
Діти, які зацікавились туризмом, можуть перейти в професійні групи і згодом брати участь у змаганнях. Нині у школі туризму відкрили запис на липень. Групи вже заповнені на три чверті. Як розважити дітей за умовах, що табори не працюють, вигадали і в Вінниці. Відпочинок для понад сотні хлопчиків і дівчаток організували на базі чотирьох закладів позашкільної освіти, де облаштовані укриття. Зокрема, сорок дітей початкових та середніх класів стали гуртківцями станції юних натуралістів.
Це ігуана звичайна. Діти дали йому ім'я Богдан.
А він дуже боляче б'є.
Родом він з Південної Америки, це наша найбільша ящірка.
Відпочинок розрахований на три тижні. Діти поглиблюватимуть знання англійської та спробують себе у ролі волонтерів. А ще матимуть практичні заняття з природознавства та різні майстер-класи.
У нас є і акваріумна зала, тут дітки роблять, проводять спостереження, у нас є тераріумна зала, у нас є теплиця. Вони заводять щоденнички дослідницької роботи і за три тижні вони вже мають деякі певні результати.
Ми тут живемо спокійним життям. У нас там ми ходили в теплицю. Сьогодні гладили собаку, бачили павича, фазана і багато тварин. Ще оленя Бориса бачили. Мені тут дуже подобається.
Тут аплікації ще дуже подобається робити, а вдома більш нудніше.
Профільні денні табори запрацювали й на Буковині. Їх відкрили на базі закладів позашкільної освіти, де можна проводити дозвілля на свіжому повітрі.
Це і ігри, це різноманітні руханки, це екскурсії, ну і обов'язково контакт з природою.
Тут школярі разом із педагогами доглядають кроликів та нутрій із черепахами та морськими свинками.
Я давно хотів у тата свого, питав, я хочу собі морську свинку, но тато купив хом'ячків.
Поки з одним загоном працює психолог, інший – на майстер-класі із екохендмейду.
Беремо нашу шкарлупку, розділюємо її по кусочках і наносимо на нас, на наш картон.
Тим часом вихованці табору «Юний технік» проводять цікаві досліди та знайомляться зі світом технологій.
Сьогодні ми вивчаємо принцип дії гідроакумулюючої станції, яка у нас є на Дністрі, як вона працює.
Крім місцевих дітлахів, денні табори відвідують і чимало переселенців. За словами педагогів, це допомагає дітям відволіктись від жахіть війни.
Що організація такого дозвілля не може в повному обсязі замінити літнє оздоровлення, але як варіант і на даний час, то це дуже-дуже позитивно, що є така можливість.
Іван Гриневич, Іван Сірецький, Анна Ружін, Ірина Коваленко, Лілія Кочерга, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».